Просто на міді. Сюди!
Опа!
Два фраги, два в дим.
Аксель тут аж занадто переагресував, сильно далеко зайшов. Є entry для ENCE, можливо, і перший раунд буде.
Потрібно виходити прямо зараз.
Хобіт падає від Глейва, і це може трішки розтягнути Cloud9, тому що, ну, принаймні, Бумич туди якраз концентрує свою увагу. Нерц в мінусу Електроніка, Бумич навіть кіла не робить, бо Глейв прикриває. Ну, перший раунд для ENCE все ж таки буде. Є для них приємні новини. І...
Не останній раунд для енсів. До речі, зверніть увагу, економіка не найкраща. За рахунок того форсу вдалого для ENCE. Зараз вже у Бумича 1000. Ой-ой-ой, ну не снайпер, не снайпер. Раундів немає. Знову вони втрачають ініціативу. Нерц! Нерц! Залітає на middle! Як же зараз буде боляче!
Уф. Але не йому, а Акселю на диво. Електронік, напевне, не знає, проте тут є Бумич, який просто на плюс В Нерца затискає. Там ще й диха, по ньому можна поспамити, проте він втечею відбувся.
Очікують вони Електроніка. 9 хп, але позиція дуже підступна в нього.
Такий ще off-angle, диха, прокрадається, по ньому спамують, і Електронік знімає його. Санпаю за віком, clutch 1-2, 10 секунд на таймері, є перший ноускоп, а далі Електроніку, просто треба тікати, та він пікає і виграє все одно.
Ай!
7-1.
Nice try, nice try!
Він вийшов непогано. До речі, так, у нас Аксель за віком не влучає, друга спроба від нього, тут його не пробачають, Нерс непогано ніби виходить, але далі ПХ від перфектно падає, Електронік два мінуси робить і всю перевагу ENCE зводить до нуля, ще й диху мінусує, але тільки Санпайс може тут з ним впоратись, він лишається сам проти Хобіта та Бумича.
1-2 ситуація для Санпайуса максимально не зрозуміло.
Шанс зараз просто ENCE собі на цей другий раунд. Питання, чи Електронік взагалі не підозрює, що така історія може бути.
Бумич? А він не побачив.
Побачив, побачив. І перестріляв Мендена. Ну як же кепсько це виходить. Ось тільки на диху тут надія, <laughs> але він з діглом. Тут теж
Та може, тут проблема в тому, що ENCE намагається грати проти.
просто перестріти тут.
Ну, іначе.
Оп, до побачення, Електронік. Хотів я сказати, що вже диха, проте все ж таки дотисли. А тут бац, і все.
Опа!
Просто мороз. Тікати.
І на low HP з бомбою в руках вибігаємо на характері. Диха 8 хп.
Можуть собі дозволити, все у них йде класно. Ну, Молік, до речі, але Бумич просто ставить крапку у першій половині.
Простріли. Ну, непогані, але. А, норм... А ми в дим, так будемо грати, чи що? Тіпи!
Диху випалюють, і перфекто його якимось чином ще й знімає, намагається.
А там Нерс на релоді був.
Як поталанило зараз гравцям команди Cloud9, що їм вдалося звідси лівнути без додаткової втрат.
Аден побачив. Побачив ще раз. Хелпа підійшла. Бумич. Що нормально. І Глейв вже в спині. Глейв, Глейвіньо відпрацьовує гривні. І перфекто один. Фейк по бомбі! Ні-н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 і. Фейк по бомбі! 80 років в кейсі!
Глиб!
80 років в кейсі! Що ви робите?
5.
Тікай!
Нерц тікає. 4, не буде бомби. Все, це раунд для команди ENCE.
Easy game! Плента нікого. Якщо він один на, то чому всі позиції? Вже 5 беб стали. Ну, коротше, такий щось. Ага, nice check.
Ще й позиція така, знаєш, м'яко кажучи, на особисту вдачу розрахована, тільки Електронік в блайнді навіть кладе того Мадена тут. Окей, глянемо, що буде далі. 4-5, просто врив на монстра, на плюс В, Дисі, Дисі, здобич прямує, простісінько в руки, але далі допомагає тімейт, Меденса забирає, Дихан, 0 кілів, Глейв, мінус Електронік, Глок, перфекто, нічого не в змозі зробити, 6-4.
Мадес.
Просто
Хтось буде дивити спину? Глейв! 80 років! 80 років КС граєш!
мінус, просто мінус чек спини. Далі намагання таких похилих перестрілочок, які програються командою ENCE.
Та ні, ну тут.
Аксель мінус по Дисі, далі Санпайус.
Можна, можна на ім'я якось Санпайос, triple!
Оп.
На скілі!
Перфекто, намагається свапнути зброю. Контролює бомбу, його заходять збоку, нема кіла від нього, і на релоді його підловили, ENCE беруть восьмий раунд.
Вийти на розкиді, але ніхто не дивиться спину, Санпайос уже. Ну просто минулий раунд їх люркерили. І тепер він вже на параної, що там десь Електронік.
Диха, Електронік, 1-2 мінус і Хобіт.
Ну не готова, не готова.
Ага, зрозуміло. Зрозуміло.
Друга половина не готова. Один хп.
А тут Аксель.
А що, Нерс дима буде виходити?
Ой-ой-ой.
Один хп на інфу зіграв. Чітко.
Ну, kill, да, 18 секунд. Будь-який kill по бомбі.
Побачив.
І перекинули.
Фейк по бомбі.
Глейв. Глейва затискаю. 13-12 секунд лишається.
Бомба, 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 бомба.
Треба плентити, треба плентити. Нерд Санпаюс. Ну, важливий kill робить дуже. Бумить, Завіка перестрілює 5-4.
Бумич!
А він чекає, так буде бомба. Lol.
Це чемпіон мажор. О, стрибок за ВП! Ну це бумбла! Ну це бумич! <laughs> Позиціям пробігають.
І просто пробігають на плюс В. А, ні, бумить все ж таки тепер Санпаюса.
А це мінус бомба! Це мінус бомба!
Ух, а ось Мадена не чекали. От чому.
А бумич там один, а бумич там один, можна з двох боків його затискати. А хелпи не буде. Сигнатурочка запливає, а монстр порожній.
Ой. Угу.
Ну буде важко, буде важко. Потрібно просто вийти прямо зараз. Плюс В, Мади, на скілухи. Не боком, не боком! Easy game!
Як?
Easy game, easy life!
Як зараз просто, не знаю, в сорочці народився Маден проти Хобіт.
Вони знають, що він тут! Вони знають, 10 хп.
Ай-яй.
Можна! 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 Nice try.
Кон. Так. А можливо, він навіть прострілом через...
А можливо.
Я не побачив тільки.
Не він підпушив на. Ой-ой-ой.
Ой, паливо!
Паливо Тешенер загинув, а бомба на ТРСП.
Ну ще й Глейв підгорів, там була звукова інфа.
Б. А, люркера. Ну, бачиш, вони чекають, що Cloud9 там десь будуть вже фанитись. Ну, не те, що фанитись, типу, ризикувати. Куди ти? О, він перестріляв! Двох!
Вау!
Це нелегально було.
Це...
І другий. Там флешка! Там флешка! І третій червоний. А, ні, не червоний. Та ні, ні, просто останні кули дострілює.
Ой. Тридцятку дропає Електронік. Вже таким чином. Triple kill для нього. Маден сам це.
От я не знаю, що краще програти в нуль, або, знаєш, подарувати.
Ось так не врятує. Все одно буде не сторін.
Ну, може, Hero Clutch? Ну, всі з різних позицій. Всі з різних. Якщо по одному, по одному. По одному.
Перший є.
Рухайся, рухайся, Маде, не стій на місці, не стій на місці, рухайся далі.
Не стій, стрибай, не стій, стрибай. Меден туди-сюди параноїться, чує трішечки воду. Є ще фрапа перфекто. А можливо, Аксель він зараз забере. Час тікає, але Аксель все ж таки перестрілює 15-12.
Ну, май!